Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! першого жовтня в Україні відзначають свято найсильніших, найсміливіших, найрідніших День захисників і захисниць України. Захисники – це люди, які і вдень, і вночі захищають нашу землю, нашу країну, нашу домівку, дитячий садочок, школу. Завдяки цим сміливим людям ми можемо жити, гуляти, працювати, ходити до школи, святкувати свята, ходити в магазин, обіймати маму і міцно спати. Хто ж такі захисники? Це чийсь тато, брат, дідусь, дядько або, можливо, сусід, якого ми бачимо біля нашого будинку чи магазину. А наші захисниці – це чиїсь мами, сестри, доньки, тітки, бабусі, які захищають нас від тих, хто хоче нас скривдити. Діти, нашим захисникам і захисницям дуже складно і важко. Вони втомлюються і дуже сумують за своїми дітками, за своїми сім'ями. Тому ми повинні їм допомагати, поважати і підтримувати. Сьогодні ми з вами намалюємо нашим захисникам і захисницям вітальну листівочку. Погляньте, що нам для цього потрібно. Нам потрібен аркуш паперу, ножиці, простий олівець, пензлик, стаканчик з водою, аркуш картону формату А п'ять, серветка і гуашеві фарби. Ось так аркуш картону складаємо навпіл і малюємо на ньому половинку сердечка. Потім вирізаємо. Це буде шаблон сердечка. Ми його ось так розкриваємо, прикладаємо у верхню частину аркушу паперу і обводимо простим олівцем.
Сердечко ділимо навпіл по горизонталі. Сердечко зафарбовуємо кольорами нашого прапору. Зверху блакитним кольором, що символізує небо, а знизу будемо зафарбовувати жовтим кольором, що символізує поле. Ось так добре вимили пензлик і тепер набираємо жовту фарбу і зафарбовуємо нижню частину. Сердечко готове. Тепер будемо малювати колоски. Беремо світло-коричневу фарбу і ось так в нижній частині аркушу паперу проводимо лінії. Коротку і довгу, коротку і довгу по черзі. Тепер ось так прикладаємо до кожної лінії пензлик у верхню частину, формуємо зернятка на колосках. Далі малюємо листочки. Ось така листівочка вийшла у мене. Залюбки погляну на фото ваших листівок. Низький уклін захисникам щодня і в дощ, і в спеку стоять на варті нашим снам і захищають землю. Дякуємо вам, наші захисники і захисниці.